Добрий день, шановні слухачі! Вітаю вас на черговому роз'яснювальному заході стосовно актуальних питань з реалізації податкового законодавства. Сьогоднішня тема – особливості адміністрування та встановлені строки сплати акцизного податку. Строки сплати акцизного податку встановлені статтею 222 Податкового кодексу України від 2 грудня 2010 року номер 2755/6. Далі Податковий кодекс. Так, сума акцизного податку з підакцизних товарів, вироблених на митній території України, перераховується до бюджету платниками акцизного податку протягом 10 календарних днів, що настають за останнім днем відповідного граничного строку, передбаченого Податковим кодексом, для подання податкової декларації за місячний податковий період. Відповідно до підпунктів 222.1.2, підпункту 222.1, суми податку з алкогольних напоїв, для виробництва яких використовується спирт етиловий неденатурований, сплачуються при придбанні марок акцизного податку. Суми податку з урахуванням мінімального акцизного податкового зобов'язання із сплати акцизного податку на тютюнові вироби та ставок податку, діючих відповідно до норм ПКУ, виробниками тютюнових виробів сплачуються до бюджету протягом 15 робочих днів після отримання марок акцизного податку з доплатою в разі потреби на день подання податкової звітності. Якщо зазначений строк припадає на день наступного бюджетного року, сума акцизного податку сплачується виробниками тютюнових виробів до закінчення бюджетного року, в якому отримані марки. Суми податку з рідин, що використовуються в електронних сигаретах, сплачуються виробниками таких рідин до бюджету протягом 15 робочих днів з дня отримання марок акцизного податку. Якщо зазначений строк так само припадає на день наступного бюджетного року, відповідно платниками сплачуються суми акцизного податку до його завершення. Підприємства, які виробляють вина виноградні з додаванням спирту та міцні вермути, інші зброджені напої з додаванням спирту, суміші із зброджених напоїв з додаванням спирту, суміші зброджених напоїв з безалкогольними напоями з додаванням спирту, сплачують податок при придбанні марок акцизного податку. На суму, розраховану із ставок акцизного податку на готову продукцію, вироблену з виноматеріалів чи сусла, при виробництві яких використовується спирт етиловий неденатурований. Власник готової продукції, виробленої з давальницької сировини, сплачує податок виробнику, переробнику не пізніше дати відвантаження готової продукції такому власнику або за його дорученням іншій особі. При цьому умовою відвантаження виробником готової продукції, виробленої з давальницької сировини, його замовнику або за його дорученням іншій особі, є документальне підтвердження банку або ж небанківського надавача платіжних послуг про перерахування відповідної суми податку на рахунок у банку або небанківському надавачу платіжних послуг.
Виробника. Сплата акцизного податку в разі ввезення підакцизних товарів на митну територію України здійснюється наступним чином. Податок із ввезених на митну територію України підакцизних товарів продукції сплачується платниками податку до або в день подання митної декларації. У разі ввезення маркованої підакцизної продукції на митну територію України податок сплачується під час його придбання або ж під час придбання марок акцизного податку з доплатою у разі потреби на день подання митної декларації. Платники акцизного податку при зверненні до органів внутрішніх справ України для реєстрації або перереєстрації переобладнаного вантажного транспортного засобу у легковий автомобіль зобов'язані пред'явити квитанції або платіжні доручення про сплату податку з відміткою банку про дату виконання платіжного доручення. При реалізації суб'єктом господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів суми акцизного податку перераховуються до бюджету суб'єктами господарювання з роздрібної торгівлі, який здійснює реалізацію підакцизних товарів, протягом 10 календарних днів, що настають за останнім днем відповідного граничного строку, передбаченого Податковим кодексом України, для подання податкової декларації за місячний податковий період. Під пунктом 212.1.4 статті 212 Податкового кодексу а особу, власника ввезеного на митну територію України вантажного транспортного засобу, що переобладнується у легковий автомобіль, з якого справляється акцизний податок, визначено як платника вказаного податку. Датою виникнення податкових зобов'язань у разі здійснення переобладнання вантажного транспортного засобу, який відповідає товарній позиції 8704 згідно з УКТЗ у легковий автомобіль, що відповідає товарній позиції 8703 згідно з УКТЗ, є дата видачі документа про відповідність переобладнаного автомобіля вимогам безпеки дорожнього руху. У цьому випадку акцизний податок сплачується власником такого транспортного засобу не пізніше дати подання документів до органу, що здійснює державну реєстрацію транспортних засобів для реєстрації або перереєстрації такого транспортного засобу. На цьому у мене все. Дякую за увагу.